Під час чергового засідання слухання справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон у суді показали кадри затримання головного підозрюваного Зінченка у його квартирі в Дніпрі. Це відбулося двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року о чотирнадцятій двадцять три, через п'ять днів після вбивства професорки. На кадрах видно, що Зінченко досить спокійно відреагував на візит правоохоронців.
Оскільки виникла обґрунтована обставини, які дають підставу вважати, що, можливо, ви можете вчинити те, що ви ухилитися від кримінальної відповідальності як особа, яка підозрюється у вчиненні умисного вбивства Фаріон Ірини Дмитрівни.
А чому мені сказали, що за кражу телефона підозрюють та просили пароль?
Я вам повідомляв, що я вас затримую.
А це мені хто сказав?
Я затримую вас.
Окрім того, прокурори зачитали в суді результати дослідження телефону В'ячеслава Зінченка. В його мобільному пристрої знайшли більше двохсот двадцяти чотирьох тисяч знімків різного характеру. Серед них понад вісім тисяч скріншотів Google карт з різноманітними місцями, зокрема й у Львові. Зінченко зберігав фото вулиць Масарика, Варшавської, Панча, місце розташування головного корпусу Львівської політехніки, скверу Святого Юра, вулиці Замарстинівської з частиною лісового масиву та багато інших локацій.
Оцей будинок, це є будинок Масарика три. От в цьому під'їзді, от тут, де курсор зараз наведений, проживала потерпіла Фаріон.
Окрім того, в телефоні Зінченка знайшли фотографії із зображенням свастики, Гітлером та іншими ворожими позначками. Однак сам Зінченко каже, це лише мем, та додав, що в Гітлера є схожість з батальйоном «Азов».
Це мем, це ніяк не стосується там історії чи якихось моїх поглядів, це просто завантажений мем. Тобто це жарт. Навпаки, тут є висміювання.
Для чого це взагалі завантажувати?
Ну, це завантажити.
Я прошу.
Ви не хочете завантажити.
Тобто це просто жарт, який навпаки висміює проросійську позицію, що є там у Гітлера схожість з Азовом.
Ба більше, в телефоні Зінченка знайшли фотографії зі спаплюженим обличчям Ірини Фаріон. Таких знімків було декілька. Однак адвокат Зінченка каже, начебто те, що це Ірина Фаріон, не доведено.
Ваша честь, по-перше, то не видно, що це Ірина Фаріон, я хочу звернути увагу, що, що по цій фотографії.
Е, Я перепрошую, це чітко видно, що це Ірина Фаріон, і не я перепрошую теж.
Ну, ну я перепрошую. Ведіть себе нормально.
Ви теж себе нормально.
Прокурор звернув увагу на те, що більшість фотографій Ірини Фаріон були збережені на телефоні Зінченка вже після вбивства мовознавиці двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сам же Зінченко каже, зберігав ці знімки для любительського відео.
Стосовно попереднього фото, на якому теж фігурує свастика, і яке було завантажено з Вікіпедії. Тобто це була, я читав статтю з Вікіпедії, і було завантажено фото для Любительського відеоробу.
Наступний блок зображень з телефону підозрюваного, які досліджували в суді, це зброя. Зінченко мав у своєму мобільному більше десяти тисяч фотографій зброї та інструкцій її використання. Про зацікавленість Зінченка зброєю свідчить і його листування. В ході слідчих дій вдалося виявити переписки Зінченка, в яких він шукав, хто зможе йому нелегально переобладнати пістолет. Листування Зінченко вів під ніком «Параноїк».
двадцять другого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого переписка із невідомою особою під ніком е, Джорік. В ході переписки Зінченко під ніком Параноїк з'ясовує, скільки буде коштувати переробка пістолета із небойового в бойовий, зазначаючи, що напередодні він сам пробував його переробити, однак в нього це не вийшло. Далі йдуть скріншоти переписки. Параноїк пише: «Могу сделать из глупого умника с образованием». Це тема розмови і повідомлення. Здравствуйте, увидел ваш ответ. Сколько так э, могу сделать из глупого, э, из глупого умника, э, из глупого, кома, умника с образованием? Столько, сколько такая услуга будет стоить, сколько по времени такая услуга длится?
Відомо, що спершу Зінченко намагався самостійно переробити небойовий пістолет в бойовий, однак йому це не вдалося. Тож згодом він почав шукати джерела купівлі зброї.
З двадцять шостого нуль третього по двадцять дев'яте нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Зінченко під ніком Параноїк домовляється про придбання пістолета Сталкер двадцять дев'ять чотирнадцять в особи під ніком Алек та купує його. Тема розмови «Стартові пістолети». Параноїк пише: «Здравствуйте, хочу купить у вас стартовый пистолет. Интересует в первую очередь Сталкер двадцать девять четырнадцать. Написано, что он в наличии, верно? Какой у него серийный номер и каким способом можно оплатить и доставить его?»
Також в телефоні Зінченка знайшли знімки одягу, в якому він начебто міг здійснити вбивство мовознавиці, зокрема шорти та панамка. Відомо, що одяг він купував в різних інтернет-магазинах. Окрім того, під час аналізу Google аккаунту Зінченка вдалося перечитати його нотатки. В них Зінченко, ймовірно, виписував цитати з книг.
Нотатка перша. Змінено двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року. Без заголовка. Чтобы люди запомнили меня, надо делать то, на что другие не способны. Героизм, антиобщественное мнение, де-, деятельность и так далее. Наступна нотатка. Змінена восьмого грудня двадцять другого року. Теж без заголовка. Портить жизнь мелкими пакостями. В дужках. Тесак в деструкте описывал про Демушкина.
Ба більше, в нотатках Зінченка містилися поради, як правильно досліджувати території та залишатися непомітним.
Причину пребывания на этом месте заранее подберите подходящую. Просмотрите и запомните название улиц и основных достопримечательностей поблизости. Можно использовать велосипед, самокат. Если действия основательные, то лучше купить недорого бывший в употреблении велосипед и самокат, но не делайте этого рядом с местом проживания И уж тем более с оплатой картой. Разведку необходимо осуществлять как в светлое, в светлое время суток, так и в темное, без телефона. Разведка осуществляется за несколько дней или даже недель до действия для исключения запоминания вашего недавнего появления на месте. Использовать горючие жидкости, тем более бутылки с воспламеняющей смесью, надо только в том случае, когда вы однозначно уверены, что вас никак не выследят и не установят, отсутствие камер, нет свидетелей, лицо полностью скрыто, отход заранее продуман и опробован, имеется сменная одежда.
Також в нотатках Зінченка знайшли перелік українських депутатів.
Вилкул, Гончаренко, кома, депутаты. В первую очередь, конечно, Чинуша, Татаров, Ермак, Арахамия, Подоляк и так дальше. Крейденко и слуги, Труханов, Корбан, Филатов. Нужно искать пророссийских, которые не выехали, хотя это сложно будет. Э, нужны кричу те, кому будут рады обе стороны.
Окрім того, в хмарному сховищі Google Drive Зінченка знайшли файли з інформацією про Ірину Фаріон, створений шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Адреса: Львівська, місто Львів, вулиця Левітана, триста дев'яносто сім, Львівська, місто Львів, вулиця Масарика, будинок три, сто дев'яносто сім, місце роботи Національний університет Львівська політехніка. Возраст пятьдесят девять лет, родственники две тысячи шестнадцать, пусто. Дальше Фіо Фаріон Ірина Дмитріївна, день рождения двадцять дев'ятого четвертого шістдесят четвертого, ідентифікаційний номер зазначений, адреса зазначена, місце роботи зазначено.
Такі ж досьє Зінченко підготував і на інших відомих осіб. Серед них активіст Сергій Стерненко, мер Дніпра Борис Філатов та український бізнесмен Геннадій Корбан. Сам же Зінченко попросив суд звернути увагу на те, що начебто серед усіх цих імен немає людей, які захищають українську мову. Донька загиблої Ірини Фаріон відреагувала на такі дії Зінченка. Каже, вміст його телефону є прямим доказом того, що саме він є вбивцею її матері.
Вміст телефону В'ячеслава Зінченка пояснює те, що він вбивця Ірини Фаріон, те, що він нею цікавився. Він зробив вісім тисяч скріншотів карт міста Львова. Це людина, яка їде до Львова і робить скріншоти вулиці Варшавської, Масарика, Панча, де немає ні театрів, ні якихось музеїв. Наступне фотографії, які ви бачили у збережених Зінченка, і чітко видно, що він цікавився Іриною Фаріон, і він з тих фотографій, і з її постаті, з її обличчя знущався. Я вважаю, що він остання скотина, яка має сісти довічно.
Наступне судове засідання з розгляду справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон запланували на двадцять перше липня. Карина Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал ен те а.